А той третій праздник – святе Водохреща. дев'ятнадцятого січня християни візантійського обряду відзначили свято Богоявлення. У народі здебільшого побутує назва Водохреще або ж Йордань. Зранку після служби Божої у храмах міста освячували воду. Про цілющість йорданської свяченої води ходять легенди. Вона зцілює, оздоровлює недужих. А ще розповідають, що освячена цього дня аш два о може зберігатися тривалий час і не затухати. Християнський люд з якимось особливим нетерпінням прагне якомога швидше добратися до ємностей з освяченою водою, щоб наповнити завбачно принесений посуд. Вже другий рік поспіль в День свята Богоявлення духовенство Української греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату проводить освячення води не тільки в храмах міста, але й у головній водній артерії Червонограда – Західному Бузі.
Цьогоріч у спільному водохрещі, що відбулося дев'ятнадцятого січня поблизу підвісного мосту, взяли участь п'ятеро священників та близько трьох тисяч мирян. Щоб побачити на власні очі святе таїнство хрещення води, чимало червоноградців перебралося на інший берег Західного Бугу. По закінченню богослужіння отці звернулися до людей із напутніми промовами.
Як для тіла потрібен корм, і тим кормом є триразова їда, так для душі потрібен корм, і тим кормом є молитва, сповідь і часте причастя тіла і крові Христа Спасителя. Бо Він сказав, хто буде їсти тіло моє і пити мою кров, той буде мати життя вічне. І тим більше, якщо ми викуплені такою ціною, дорогоцінною кров'ю і заслугою Господа нашого Ісуса Христа, де ради нас, людей, і де ради нашого спасіння, Він приймає це хрещення від тлінної руки Івана Хрестителя. Вітаю вас з цим святом нашим християнським. Хай Господь ласкою Духа обдарує вас. Хай ця вода йорданська принесе вам радість і втіху в ваші серця і в ваші домівки. І хай ці, які будуть сьогодні купатися, закалять не тільки своє тіло, але свою душу для життя вічного. Амінь.
Хай Господь милосердний увійде свою силу і всемогутню у наші серця, щоб ми були незламними, пам'ятали, що ми так само, як жиди перейшли Йордан і отримали цю велику ласку перемоги. Хай Бог буде з усіма нами, з нами Бог, як ми співали сьогодні ранком або вчора вечором, з нами буде перемога. Христос хрещається!
Сьогодні тут, у цей праздник, ми маємо всі разом можливість відновити наші хресні обіти, які прирікали наші хресні батьки в нашому імені Богові. Отож я закликаю сьогодні усіх нас зробити віднову Богові.
Дорогі у Христі, даю вам запитання, а ви уважно слухайте, щоб дати відповідь на ці питання. Чи ви зрікаєтеся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його?
Зрікаємося.
Чи ви зрікаєтеся сатани, всіх ангелів його, служіння його, всієї гордості його?
Зрікаємося.
Чи ви відрікаєтеся сатани, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордості його?
Зрікаємося.
Чи ви обіцяєте служити Богові і вірити в Нього?
Обіцяємо.
Чи ви обіцяєте служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяємо.
Чи ви обіцяєте служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяємо.
Нехай Боже благословення зійде на вас і пам'ятайте, що ви обіцяли і кому обіцяли. Будьте вірні, і Бог буде вірний для вас. Ніколи Бог вас не залишить, якщо ви будете вірні Йому.
Згодом розпочалася масова купіль. Незважаючи на холод, люди безстрашно заходили у воду та, перехрестившись, пірнали із головою. А після повернення на берег ділилися своїми враженнями зі знімальною групою телестудії «Бужнет».
Для вас ця купіль перша в житті?
Це перша моя купіль в цьому житті.
І як враження?
Е, дуже хороші, раджу всім спробувати, воно того вартує.
А когось ще залучали до сьогоднішньої купелі?
Так, дружина, вона сьогодні мене підтримує, а на другий раз, думаю, будемо разом.
Для тебе ця купіль перша в житті, чи вже був досвід цього купання?
Ні, я вже в четверте купаюся.
І як сьогоднішнє враження? Не замерз?
Сьогоднішня вода напрочуд цього року, вона якась цікавіша, вона більш так припікає якраз, притаманне цьому святу. Ось.
А когось ще залучив до сьогоднішньої купелі?
Ой, сьогодні і своїх однокласників, одногрупників, тут багато людей.
Для вас ця купіль перша в житті?
Е, на Йордань перша, але зимою я взагалі люблю купатися.
І як враження?
Ну, враження дуже хороше, тому що спорт – це перш за все і здоров'я. Я думаю, хто займається, той не боїться води холодної.
Для вас ця купіль перша в житті, чи є вже досвід купання?
Ні, другий раз.
Минулого року купали?
Минулого року купалася, так.
І як враження цього року?
Супер, безподобно. Такі враження навіть не передасиш. Минулого року я не зрозуміла, що до чого, залізла і вилізла, а цього року дуже класно.
І як враження?
Ой, дуже холодно, але дуже добре, і я б не проти ще раз була залізти.
А когось ще залуч... залучали ще когось до сьогоднішньої купелі?
Багато, багато знайомих, але десь всі порозходились, не знаємо де.
Дуже гарно було. Приємно, вийшов звідти так, як на світ народився.
Для вас ця купіль перша в житті?
Тут так. Перше в житті. В басейн ходив декілька разів.
І як враження після сьогоднішньої купелі?
Дуже чудово.
А залучали ще когось до сьогоднішньої такої купелі?
Я наших ще знайомих багато. Дай Бог здоров'я всім, щоб було.
Я знаю, що ти сьогодні купалася. Це було твоє перше купання. Як взагалі враження?
Враження просто чудові, але, на жаль, засмутила така трішки неорганізованість людей. Коли ти роздягнута стоїш, а люди неймовірно штовхаються, немає як пройти, всі кудись ідуть, неначе всі збираються купатися. Це Великий мінус. От в Червоноградці начебто і місто таке хороше, люди такі хороші, але неорганізованість. Потрібно якось більш було так краще продумати цю таку річ, як дібратися відповідно від палатки до води.
А те, що ти сьогодні скупалась, це була твоя ініціатива, чи все-таки хтось тобі порадив, порекомендував піти сьогодні і скупнутися?
Ну, хотіла скупнутися ще минулого року. Дивилася так з таким неймовірним захопленням, але не наважувалась. Цього року взяла волю в кулак і вирішила, що варто піти і скупнутися, адже це таке море вражень, закалитися трішки, загартувати здоров'я, щоб отримати Божу ласку.
Для вас ця купіль перша в житті?
Так, перша.
І як вам враження?
Чудово, прекрасно.
Як ви вважаєте, наскільки є ця важлива купіль у житті кожної людини?
Я рахую, дуже важливо навчати своїх дітей, їм п'ять і вісім років, на наступний рік їх попробую так само з собою взяти. Вони є тут, але вони збоку.
А цього року ще когось залучили до купелі?
Це, до речі, залучили мене мої хороші знайомі, мої хороші друзі. Вони також перший раз, ну, правда, чоловік не пішов, а жінка пішла.
Для вас ця купіль перша в житті?
Ні, це друга купіль.
І як вам враження?
Прекрасне враження.
Як ви вважаєте, наскільки є важлива ця купіль в житті кожної людини?
Я думаю, що дуже важливо і для душі, і для тіла.
А когось цього року залучили ще до цієї купелі?
Так, мене, я вперше.
І як вам враження після першого?
Дуже добре, дуже добре.
Після Богоявленської купелі червоноградці мали змогу скуштувати смачного козацького кулішу, а також випити теплого чаю у наметах, які гостинно встановили військовослужбовці червоноградських частин Т нуль чотири десять та Т нуль двісті.
Як вам куліш?
Чудові. Дуже смачний такий, рідко коли такий їла. Хоч вже не один раз приходилося мені їсти, але дуже смачний. Дякую.
А як враження взагалі від свята?
Враження безподобне. Сьогодні стільки було людей, що я навіть не сподівалася, що дуже видно, у нас моржів буде багато, будемо, здорова нація буде.
А самі чому не купались?
На другий рік. Перший рік прийшла для загартування.
Ми дожились до того, що таке відкрили прошлого року, а тепер аж душа радується не тільки, що десь там у Дніпрі, там у Кіровоградщині, там якісь річки, то є, але в нас тут, в Червоноградщині, щоб таке було, то, то просто серце, яке радіє, і душа радіє, що то стільки людей, і воно сповнилося. Я кажу, наші слова не пропали. Так що таке моє враження, що то є. Таке мало бути давно вже.
Ми ж сподіваємося, що цілюща йорданська вода не лише оздоровить людей фізично, але й допоможе їм стати ближчими до Бога та чистішими у своїх справах та помислах.